Доброго часу, я вас вітаю. Сьогодні у нас п'ятниця, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу, неділю, шосте-сьоме квітня. Так, подивимося, що по активності нас з вами чекатиме. Більше прогнозів, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі, посилання є у шапці профілю. Обов'язково залишайте вподобайки та пишіть свої загальні запитання у коментарях. І так, дивимося шосте-сьоме вихідні, і починаємо вже з сьогоднішньої навіть ночі, тобто вечір з п'ятниці, так, навіть ось так возьмемо цей період. Що нас чекає по активності нашу країну? Місцями буде гучно, ну, у нас гучно зараз місцями і так є. Буде працювати а, захист місцями, так? Так, шосте, сьоме. Мені йде можлива масова активність, тобто може бути тривоги у багатьох областях або в усій країні. От, мені йдуть е, відпрацювання, сутички, такі достатньо голосні речі, які можуть відбуватися, так? Плани і цілі у ворога є, і мені більше йдуть все-таки водні об'єкти, тобто як наче водні об'єкти і об'єкти ресурсного забезпечення. Над ним може бути дуже багато активності. Також над тими об'єктами може відпрацьовувати захист, але ну, дуже так емоційно і фізично складно, тому що захист може відпрацьовувати, на жаль, не ідеально всюди. Форс-мажорні ситуації на ці декілька діб, різкі, які можуть дати нам, ну, дуже такі важкі енергії, можуть бути. Ми а, достатньо залежні а, від того, так, багато якоїсь напруги, агресії йде. І а, ця напруга йде через якусь хитрість, тобто ворог буде а, хитрувати. Тут ще можуть здаватися деякі об'єкти. Втрата ресурсів, на жаль, також може бути, тому треба бути дуже уважними, реагувати на попередження, які йдуть. У нас зараз майже постійна активність, так, в деяких регіонах. Але це стосується масової активності, так, на цих вихідних, тобто можуть бути такі події. Готуємося проходити в укриття або коридори по можливості. Ось, дивіться, провокації, і може працювати захист, сутички, так, вороги будуть намагатися діяти. Вежа йде на вихідні, тобто це можуть бути якісь неслідкові речі, от, тому треба бути уважними дуже. Наслідки можуть бути і не тільки для ресурсів і водних об'єктів, а й для людей. Масова активність. Бережіть себе, все буде Україна, і це ми переживемо.